Що буває з тими, хто наважиться конкурувати з бізнесом Петра Порошенка? Хто і як знищує конкурентів президентської корпорації «Рошен»? Фіктивні кримінальні справи, арешти, тортури та вбивства. Як Порошенко монополізував кондитерський ринок в Україні? Ласощі для Порошенка. У квітні дві тисячі дванадцятого щойно призначеного президентом Януковичем міністра економічного розвитку і торгівлі Петра Порошенка найбільше турбувало питання експорту, а саме експорту кондитерських виробів. Кондитерська корпорація «Рошен», яка належить Порошенку, експортувала продукцію всього у двадцять вісім країн світу, у той час як Житомирська кондитерська фабрика Ж Л постачала свої солодощі у тридцять сім країн. Та й взагалі, ця житомирська фабрика не давала Петру Олексійовичу спокою. Фабрика, в яку американський бізнесмен українського походження Ігор Бойко за останні роки інвестував понад двадцять п'ять мільйонів доларів. У дві тисячі тринадцятому році Житомирська кондитерська фабрика мала найсучасніше нове обладнання та найбільш стрімко розвивалася. Повністю модернізоване, супертехнологічне підприємство стало серйозним гравцем на ринку і посіло третє місце серед кондитерських компаній України за обсягом продукції. У корпорацію «Рошен» входять чотири українські кондитерські фабрики. Окремо кожна з них виробляла продукції менше, ніж Житомирська фабрика. Фактично, підприємство було одним з головних конкурентів «Рошену» за обсягом виробництва продукції та експорту в інші країни. Усе це настільки не давало спокою Петру Порошенку, що в дві тисячі тринадцятому році у корпорації «Рошен» було створено спеціальний відділ, який збирав і аналізував дані щодо Житомирської кондитерської фабрики Ж Л. Про це розповіли постачальники сировини, які працюють з усіма кондитерськими підприємствами. Спеціальний відділ «Рошену» збирав інформацію про товарні позиції Житомирської фабрики, обсяг виробництва, обсяг сировини, що закуповується, особисті дані співробітників, вивчав структуру власності фабрики та багато іншого. Корпорація «Рошен» неодноразово робила пропозицію Ігорю Бойку продати його фабрику, але постійно отримувала відмову. Після того, як Петро Порошенко став президентом України в травні дві тисячі чотирнадцятого року, у нього з'явилась можливість вирішити питання, яке так довго не давало йому спокою. І з цим треба було поспішати. На той час Житомирська фабрика отримала всі необхідні сертифікати для виходу на ринок Євросоюзу. Новий міжнародний бренд та підписані контракти з найбільшими дистриб'юторами і торгівельними мережами Європи гарантували фабриці перше місце серед українських кондитерських підприємств. І цього Порошенко ніяк не міг допустити.
Він викликає до себе народного депутата Сергія Пашинського, якого називають смотрящим за Житомирською областю, і ставить завдання зупинити роботу Житомирської кондитерської фабрики.
Имели личную встречу с председателем эр эн бэ о господином Турчиновым. И господин Турчинов по секрету на личной встрече сказал такую очень интересную вещь, что перед захватом предприятия Порошенко вызывал Пашинского и давал ему указания по захвату предприятия.
Підготовка до рейдерського захоплення фабрики почалася в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді безслідно зникає юрист фабрики Олександр Петренко. Він, як зазвичай, виїхав з офісу на своїй автівці і просто зник назавжди. До цього Петренко неодноразово отримував погрози та вимоги віддати важливі документи фабрики від Сергія Тищенка, бізнес-партнера Сергія Пашинського. Юриста фабрики було викрадено та вбито за наказом народного депутата Пашинського. двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Ходачкевич, грубо порушуючи закон, приймає протиправне рішення про виключення Житомирської кондитерської фабрики з реєстру юридичних осіб. Наказ про винесення незаконного рішення Ходачкевич отримує безпосередньо від нардепа Сергія Пашинського. Наступного дня державний реєстратор Житомирського управління юстиції за наказом міністра юстиції Павла Петренка незаконно видаляє фабрику з реєстру юридичних осіб. Підприємство, на якому працювало дві тисячі людей, просто зникає. За одну ніч усе майно фабрики переписують на фіктивну фірму, яку контролює депутат Пашинський. Усі незаконні зміни у реєстри вносять за розпорядженням міністра юстиції Петренка. Це був лише початок захоплення фабрики за наказом президента Порошенка. Далі було силове захоплення з використанням озброєних бандитів та спецназу поліції. Напередодні Нового року ввечері тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого територію фабрики захоплюють п'ятсот озброєних бандитів. Вони б'ють працівників фабрики і виганяють їх на вулицю, ламають обладнання та грабують склад готової продукції. До воріт підприємства прибуває поліцейський спецназ, перекриває вхід і не допускає на територію журналістів та адвокатів власника фабрики. Поліція і бандити діють спільно. Сам власник фабрики Ігор Бойко та керівництво фабрики на той момент були заблоковані в адміністративному корпусі. Попри двадцятиградусний мороз, рейдери вимкнули в приміщенні опалення, а також світло і воду. Мер Житомира Сергій Сухомлин порадив не чинити опір, а просто добровільно віддати фабрику бандитам Пашинського. Поліція та ес бе у області діяли синхронно і виконували накази зверху. Усім керівникам силовиків було чітко сказано, що все відбувається за особистою вказівкою Порошенка. Про всі етапи захоплення Житомирської фабрики постійно доповідали Петру Порошенку.
Это Было от начала до конца срежиссировано и организовано президентом Украины Порошенко.
Коли через три доби працівникам фабрики вдалося самотужки звільнити підприємство від бандитів, на захоплення фабрики було кинуто сили поліцейського спецназу і Нацгвардії. Працівників підприємства знову виштовхали за ворота. Проти жінок виступив озброєний спецназ у повній бойовій екіпіровці.
Наша доблесна міліція захищає тітушок, щоб вони там не померзли. Бачите, що роблять? А наших у морди б'ють.
Водночас власнику фабрики Ігорю Бойку надійшла чергова пропозиція зустрітися з людьми Порошенка для передачі фабрики в їхнє управління. Але американський бізнесмен ніяк не міг зрозуміти, чому він має просто віддати свою власність президенту України. Високий поліцейський чиновник, який прибув на фабрику, пояснив Бойку, що наказ про захоплення поліція отримала із самого верху, і якщо працівники не залишать підприємство, буде застосовано силу, теж за дозволом зверху. Ігор Бойко вирішив боронити свою власність законним шляхом і не йти на домовленості з бандитами. Він виграв усі суди в Україні і підтвердив своє право на все майно фабрики. Але фізично підприємство залишається заблокованим поліцією. Трудовий колектив вже понад три роки не може потрапити на свої робочі місця. Восени дві тисячі сімнадцятого року Міжнародний комерційний арбітраж в Гаазі почав розгляд справи Бойко проти України. Суть справи в захопленні та експропріації державою Україна власності американського громадянина Ігоря Бойка. Українському Мін'юсту немає чим виправдати розбійне захоплення фабрики іноземного інвестора. А тому на Бойка почався шалений тиск. Генеральна прокуратура України та Головне слідче управління сфабрикували фіктивну кримінальну справу проти Ігоря Бойка. Мета цієї справи була лише одна – змусити Бойка відмовитися від позову у міжнародному арбітражі. Чим далі йшла процедура розгляду справи у міжнародному суді, тим більше посилювався тиск на Бойка. У квартирі та офісі власника фабрики проводились обшуки з порушенням норм законодавства. Слідчі постійно тиснули на бізнесмена і намагалися спровокувати його виїхати з країни. Проте Бойко чітко заявив, що він не зробив нічого протизаконного, не збирається нікуди втікати і захищатиме свою правоту усіма законними методами. Після цієї заяви тиск стає набагато жорсткішим. Ге Пе У просить суд заарештувати бізнесмена на два місяці. При цьому прокурори вказують статтю, під яку підпадають лише державні службовці. Щоб кинути бізнесмена за ґрати, влада йде навіть на порушення закону.
Суддя Печерського суду Віталій Писанець, порушуючи норми кримінального та кримінально-процесуального кодексів, приймає незаконне рішення про арешт і тримання Ігоря Бойка під вартою. Таке грубе порушення з боку судді можна просто пояснити. Віталій Писанець більше року працював головою Свердловського суду Луганської області під час окупації міста проросійськими бойовиками. Після цілого року роботи суддею в так званій Ел Ен Ер Писанець дивним чином стає суддею Печерського суду міста Києва. Експерти мають єдине пояснення такому призначенню. Суддя на гачку у Ес Бе У через співпрацю із сепаратистами, а тому він виконує все, що йому накажуть на Банковій. Власнику фабрики Бойку призначають заставу сорок шість мільйонів гривень. Для порівняння, голові Херсонської облради Владиславу Мангеру, якого підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк, призначили заставу в розмірі два мільйони чотириста тисяч гривень. Тобто виробляти цукерки в Україні – більший злочин, ніж убивство. Після арешту в залі суду Бойка завозять у внутрішній двір Печерського відділку поліції. Там закутого в кайданки бізнесмена жорстоко б'ють просто у автозаці. І лише потім везуть у СІЗО. Увесь час перебування бізнесмена в слідчому ізоляторі на нього тиснуть і піддають вишуканим знущанням. Як, наприклад, перебування в карцері з мінусовою температурою. Із СІЗО Бойка намагаються таємно вивести у невідомому напрямку. Не попереджаючи адвокатів, без будь-яких процесуальних дій та документів, невідомі у супроводі працівників ізолятору силоміць намагались вивести бізнесмена. Ймовірно, він теж міг зникнути назавжди, так само, як юрист фабрики. Увесь цей час Ге Пе У вимагає від суддів продовжити термін тримання Бойка під вартою. Серед зими бізнесмена привозять до суду лише у спортивному костюмі та босоніж. Це для того, щоб був більш зговірливим і добровільно віддав свою фабрику Порошенку. Після виходу із СІЗО Ігор Бойко опинився у лікарні. Два місяці за ґратами серйозно підірвали його здоров'я. Почались проблеми з нирками і серцем. Від побоїв підприємець частково втратив слух та отримав серйозні проблеми із зором.
Значит, одна из проблем — это я потерял практически на левый глаз полностью зрение. Зрение осталось шестнадцать процентов. И потеря, большая потеря слуха.
Проте Бойко не припинив боротьби і продовжив участь у міжнародному суді проти української влади та президента. За це його знову заарештовують улітку дві тисячі вісімнадцятого року. О шостій ранку поліція вдирається в його житло і витягає бізнесмена з ліжка у спідній білизні. Тримають десять годин у відділку поліції без води та їжі. У американського громадянина стається гіпертонічний криз, і він втрачає свідомість просто у кабінеті слідчого.
Попри це, поліцейські відмовляються допустити до нього лікарів і адвоката. А коли на вимогу адвокатів Бойка його таки оглянули медичні працівники, констатується необхідність негайної госпіталізації. У супроводі величезної кількості спецпризначенців підприємця вивозять з двору Печерського відділку поліції. У лікарні слідчий тисне на лікарів, щоб ті відмовились приймати Бойка на лікування. Бізнесмену вводять невідомі речовини та у напівсвідомому стані вивозять до ізолятора тимчасового тримання. При цьому Бойку ламають руку та застосовують силу до адвокатів і журналістів. Тим часом колись найкраще підприємство Житомирщини майже не працює. Усю готову продукцію і сировину майже на десятки мільйонів гривень попросту вкрадено. Нові сучасні лінії або розікрадено й продано, або зламано. Мабуть, це найкращий подарунок, який отримала президентська корпорація «Рошен» і особисто президент Порошенко. Адже одразу після захоплення Житомирської кондитерської фабрики та її зупинки корпорація «Рошен» Петра Порошенка починає виробництво нових для себе видів солодощів, нових видів печива, батончиків, цукерок з нугою. До цього «Рошен» ніколи не випускав таку продукцію та не мав для цього спеціального обладнання. Таку продукцію випускали тільки в Житомирі. Невже в «Рошені» заздалегідь знали, що скоро Житомирська фабрика зупиниться, і закупили потрібне обладнання? Ось тут пазл повністю склався. Пояснюємо детально. Петра Порошенка тривалий час турбують темпи, з якими розвивається один з основних конкурентів його корпорації «Рошен». Ставши президентом, він наказує народному депутату Сергію Пашинському захопити Житомирську кондитерську фабрику та зупинити її. Як результат, «Рошен» стає найбільшим українським експортером солодощів та займає на ринку України ті ніші, які раніше займала Житомирська фабрика. Сам Ігор Бойко до останнього не міг повірити, що захоплення його бізнесу здійснив президент України. Але факт залишається фактом. Петро Порошенко нещадно та жорстоко знищує конкурентів не лише в політиці, але й у бізнесі. Думайте, за кого голосуєте.